Сьогодні на Рівненщині із робочим візитом побував міністр охорони здоров'я. В рамках своєї поїздки Віктор Ляшко разом із головою НСЗУ відкрили перше засідання госпітальної ради у регіоні. Зокрема, міністр говорив про недоліки, які існують у медичній галузі Рівненщини і всієї країни на цьому етапі та перспективу формування сучасної мережі лікарень.
Коли ми говоримо про формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я, у нас історично вже є негативний досвід. Ми мали постанову Кабінету міністрів України про створення госпітальних округів, і там були передбачені ключові речі, зокрема про госпітальні ради. Ми сьогодні почули, що Рівненська госпітальна рада збирається в перший раз. І, напевне, в останній, бо вже в новій постанові поняття госпітальна рада не передбачено.
За словами Віктора Ляшка, обговорили питання формування спроможної мережі лікарень на зустрічі тому, що нині в Україні закінчується третій етап медичної реформи, відповідно до якого кожна область України має стати окремим госпітальним округом європейського зразка. Це передбачає, що усі лікарні в регіонах повинні розділити на загальні, кластерні та надкластерні. Тож до 1 травня Рівненська ОВА повинна затвердити план розвитку госпітального округу та захистити його перед Міністерством охорони здоров'я. Усе це, аби медична допомога в нашій області була доступною, якісною та безоплатною.
Третій етап реформи, він інфраструктурний. Він передбачає формування спроможної мережі закладів охорони здоров'я, в які ми будемо спрямовувати зараз пріоритетні інвестиції для того, щоб вирішити три ключових питання: забезпечити доступність до медичної допомоги, забезпечити її якість і безоплатність для кожного пацієнта. Тому будуть лікарні поділені на загальні, кластерні і надкластерні. І для кожної лікарні буде визначено свій перелік функцій, які вони повинні виконувати, і ніяк інакше. Тобто це мінімальне, що треба буде забезпечити.
Керівник департаменту охорони здоров'я Рівненської ОВА каже, кінцевого плану розвитку та формування спроможної мережі лікарень на даний момент іще немає, оскільки над ним працюють окремо на рівні кожного району.
Ми маємо вже пропозиції для кожного лікувально-профілактичного закладу і на рівні надкластерних закладів це виключна позиція військової адміністрації Департаменту охорони здоров'я. А щодо формування кластерних закладів, ми також надаємо свої пропозиції, проте дорученням першого заступника голови військової адміністрації сформовані будуть робочі групи на рівні кожного кластеру, тобто району, для того, щоб вони нам дали пропозиції, а найголовніше не тільки пропозиції, а й план розвитку кластеру і госпітального округу, який ми імплементуємо в загальне рішення і передамо на затвердження Міністерства охорони здоров'я.
Також на першій госпітальній раді за участі міністра охорони здоров'я, голови НСЗУ, керівників лікувальних закладів та голів громад обговорили фінансування галузі охорони здоров'я області. Окрім того, підняли питання реалізації медичних гарантій та розвитку медичної освіти на території Рівненщини. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.